Юрій Васильович, що це за машини, чого ви нам про них розказуєте?
<laughs> Тому і розказую, тому що запитуєте. Насправді тільки що в нас відбулася сесія, на якій ми прийняли транспортні засоби і гуманітарну допомогу, яку нам вже щорічно надає місто Черношице, це наше місто побратим Чеської Республіки. І кожного так виходить, що кожного року перед Різдвом громада збирає кошти. І не тільки громада, і підприємці збирають їхні, надає також місто частково гроші, надає певну допомогу. Цього року це була не більша така допомога, це було два автобуси. Одна для потреб, один для ДФТГ, інший це автобус інвалідний, обладнаний для перевезення інвалідів. Це буде передано громадській організації, якою керує наш земляк Микола Заріцький. Разом з тим передали ветеринарні засоби для наших зоозахисників, передали корм для тварин, передали гігієнічні засоби для наших людей, які знаходяться у хоспісах і ті, які потребують цю допомогу, і також для потреб територіальної громади. Звичайно, що хочеться подякувати тим, хто це робить, це керівництво, це міському голові міста Черношице, громаді, всі, кожному, хто долучився до цієї допомоги.
Ну, поки в гості не запрошуємо, але після війни будемо дуже раді бачити.
Ми їх запрошували в гості, ми вже зараз намітили, бо в них сильно, скажімо, дуже розвинутий спорт, розвинута культура, тобто є де працювати і співпрацювати.